Ну що, всім здорово, з вами я RengOns, і це вже шоста серія по Дельтаруну. Десь в попередній серії що було? А, точно, ці двоє тепер одна команда. Тепер це не наша команда. Тепер вони двоє. А ми тоді... Давайте на всякий випадок зберігаємося і йдемо далі. А ні, стоп, ми зупинились в попередній серії на тому, що ми вирішували ті головоломки всілякі. Отже, готова знову стати хорошим хлопцем, Сьюзі? Ні, треба сказати, що бути поганим хлопцем дуже приємно. Це не тільки дуже веселіше, ніж бути хорошим. Але мій товариш по команді пишається тим, що я роблю. Раніше Сьюзі з'їла шинку з підлоги. Від цього в неї страшно болів живіт. І це було дуже сміливо і круто. Бачите? Нарешті деяка повага. А ти що нам скажеш? Як справи з сміттєвою машиною, яку ми розробили? Яка машина? Машина? У нас була ціла серія приблизно. Це... О, це так. Ми встигнемо в останню хвилину. Ви двоє дійсно повинні почати працювати над цим раніше. Що, з лекцією? Я прийшов сюди не за другим татом. Так, ти йому скажи. Так, ну цих, я так розумію, заставляють працювати. Чому король змушує нас піклуватися про його сина? Він непогана дитина, але він такий дивний. І це так обов'язково? Не дивно, що він нікому насправді не подобається. Ну чому мені подобається? Я рахую, що це прикольний чувачок.
Світлі, ця дівчина з вами, правда? Вона змушує мене обмахувати її. Будь ласка, візьміть її під контроль. Ні, вони тепер мої вороги. Дійсно. Ми розійшлися, тому що я була занадто зла до них. Допоможіть, допоможіть мені. Я не хочу бути фанатом назавжди. Ну, я так розумію, не фанатом, а махати цією штукою. Якимось чином принц Лансер справді подружився з Світлою. Хтось повинен сказати королю, негайно. Але це точно буду не я. Той, хто розповість новини, буде розбитий. Ну, нормально, я думаю. До речі, остерігайтеся лісового лабіринту. Ймовірно, ви постійно заблукаєте. Без того, хто знає дорогу. Тобто... Так, знаю ліс як потилицю. Ага, за ним потрібно. А я не зрозумів. Отже, яким шляхом ми йдемо далі? Ми взагалі-то йшли за тобою. Чому? Я не маю ідеї, куди я йду. Кріс, давай просто не будемо йти за Лансером. Ага, тоді сюди. Ти що, нас спеціально водиш? А я сюди піду. Ай-яй-яй-яй, я не хочу. А ти що тут робиш? Лузери. Зачекайте секунду. А де Лансер? Він пішов не по правильному шляху. Отже, ти дозволив йому тинятися самому? Ви знаєте, що він погано розбирається в лабіринтах, чи не так? Він, напевно, зараз загубився. То заплутав та заплутався. Гоу-гоу-гоу, я загубився та заплутався. Вибач, Сьюзі, ми не хотіли змусити тебе хвилюватися про нього.
Дивись, я не... Ой, переживаю за нього. Погані хлопці повинні стежити один за одним, і все. В будь-якому випадку, давайте знайдемо... Давай, ідіть за моєму шляхові. Я знайду його. Так, ти знаєш, що нікому не можна вірити, Кріс. Ага. А я сюди піду. Ой-ой-ой. Ага. Чо, я не вибрала потрібний шлях. Але скажи мені, якщо побачиш його. Кріс, давай знайдемо вихід, щоб вивести Лансера і Сьюзі звідси. І не йти за ними. Так, і нам знов потрібно йти сюди. Ай. Ці вороги мене відволікають просто. Ой-ой, птахи. Птахи. А, ну це було легко. Просто ні за ким не йти і все. Ой-ой. Ой-ой. Кріс, хіба це не та машина, яку ми розробили? Добре, це було важко. Але давай докладемо всіх зусиль. О, це не добре, дійсно. Хо-хо-хо, ви думаєте, що це погано? Почекайте. І подивіться, що станеться, коли це почнеться. А хоч паскуди. Ваш дизайн був поганим, тому ми підірвали його. Я бачу. Отже, тепер яким буде ваш план? Виявилося, що нам не потрібен план. Просто правило. Кожен, хто стає на нашому шляху, подрібняються в пил. Але, Сьюзі, тобі потрібні ми, щоб повернутися додому. Не розчавлюєте нас, здається, мало конпродуктивно? Ні, бачите, ось тут ви не праві.
Бачите, я знаю, що я не зможу повернутися без вас, хлопці. Але бути злим хлопцем дійсно... Бути хорошим хлопцем дійсно не в моєму стилі. Отже, я придумала невеликий спосіб, як ми можемо просто залагодити це. Якщо ти зможеш мене перемогти, то я повернуся до хорошого хлопця. Але якщо ти програєш, вам, хлопці, доведеться стати поганими хлопцями з нами. І мені буде все одно, що ви скажете. Гоу-гоу-гоу, давайте. Приєднуйтесь до нашої команди. Ну що ж ви тепер скажете? Я не хочу. Неважливо. Ми все одно збиралися вас побити, тож... Побачимось. Два погані хлопці заставлять вам шлях. Так, що ми можемо зробити? Сьюзі? Давайте заспіваємо. Колискову. О, Сьюзі спить. О, яка прекрасна пісенька. Так, тепер можемо поговорити з Лансером. Нічого і Ікс нічого. Я сказав Рагузей зробити комплімент Ворові. Ви двоє прекрасна команда. Я в захваті. Лансер стає трохи веселішим. О, це не буде працювати на мені. А є. Давайте ще щось скажемо. Ви двоє, ви не можете перестати битись, тому... Давайте ми станемо. Це працює. Реально, це погано. Ой-ой. Ти що робиш, блін? Спи. Яка прекрасна пісенька. Лансера. Кажемо йому знову щось. О, це прекрасно. О.
Ще з ним трохи поговоримо. Ви сказали Раузею зробити фінальний щось вибір доброти. Це добре, ви двоє круті, і я думаю, що це буде так завжди. О-оу. Це ж помилка, чувак. Мені здається, я почав подобатись ворогам. Мені почали подобатись вороги. Тепер, коли я їх бачу, я відчуваю себе крутим і м'яким. Однак погана атмосфера для бою. Добре, ми не будемо більше битись. Мабуть, немає сенсу. Батл закінчений. Що, серйозно так легко? Ну що ж, ви виграли нас, тоді ви. Не бачте обманути, об'єднавшись із Лансером. Із добротою. Але якщо мені доведеться, я, мабуть, повернуся на твій бік. На ваш бік. Але не очікуйте, що я буду робити щось інше, окрім бою. Що ж, ми раді, що ти повернулась знову, Сьюзі. Так, давай, швидше додому. А що з тобою, Лансер? Сьюзі. Чи означає це, що ми більше не команда? Це означає... Звісно, ми завжди будемо хорошою командою. Ти можеш вступити в веселу команду. Вау, я в веселу команду? Зачекай. Якщо я спілкуюся з хорошим хлопцями, то... Чи можемо ми ще все мати спортивні куртки з монограмою? Так, Раузей зробить нам їх. Ага. Добре, звісно. О, що з тобою? Лансер приєднується до команди. Лансер приєднується до команди.
О, оце так поворот. Я думаю, тоді поки що ми... Скільки ми тут вже нормально так записуємо. Я думаю, ми тут поки що завершимо на цьому. Так, ми на цьому завершимо. Тоді поки що на цьому у нас все. З вами був я, RengOns. Всім хорошого дня.